Як вас звати?
Катя.
Дуже приємно, мене також Катя звати.
Клас.
Розкажіть, будь ласка, що вдягли сьогодні?
Так, ну, піджак новий. <laughs> Це український бренд One by One. Майка — це манго просто, юбка — це в мене zara. Сумка — це теж український бренд at 19.11. І кросівки Adidas Samba.
А прикраси?
Окуляри, прикраси. Це вінтажні, я покупувала в Італії на барахолці. І це теж. І це теж вінтажні Гуччі на барахолці купувала.
Угу.
Каблучка, це мені подарували, я не знаю, що це. Це каблучка ще моїх батьків, теж дуже вона давно в мене, тому я навіть не знаю, що це.
Дуже гарно. А чим взагалі займаєтесь?
Я SMM веду проєкти і теж працюю шоурумом, fashion, так що.
Угу. А є у вас наразі wishlist? Можете згадати, що б хотіли собі придбати? Якась там особлива сумка, прикраса.
Так, я хочу сумку Balenciaga, дуже Родео. <laughs> Якщо чесно, такий wishlist. Все так,
Опустіться на землю.
ну, трошки спуститися на землю. Чого спускатися на землю? Ну, хочу я цю сумку. Ну, буде в мене ця сумка, господи, я ж працюю. Я навіть не знаю, я, в принципі, все купила, що хотіла.
А ви подруги, так?
Так.
А можете одна про одну якісь випадкові факти пригадати? Якісь особливості, вподобання, там, або, наприклад, скільки років ви дружите, якісь, можливо, коротка історія з вашого
О.
Ми дружимо прям років з 10, ні, більше.
досвіду. 10?
Та навіть більше.
Та 15 десь.
Ми
Ми ще дружимо з дитинства.
з дитинства там, я не
Клас.
Ми разом з Луганська, чи з тих часів.
знаю, з класу з 3, з тих часів там.
Разом переїжджали, так?
А ні, ну ми з батьками переїжджали, так.
Ну, майже. Там я трохи відлучалася в іншу
А, так.
Угу. В різний час, так?
країну, а потім, так.
Да.
Угу.
А потім тут зустрілися знову.
Угу.
Ми друг друга надовго не тіряємо. Служила в ізраїльській армії.
Ого, це цікавий факт.
Це я. Армія оборони Ізраїлю. Так, я жила в Ізраїлі, тому так, це правда. Я служила в ізраїльській армії. Поліна, ну, я не знаю, факти, типу, про стиль, а будь-який.
Будь-яка тема, да, про з життя щось там, якісь моменти.
Ну, я знаю такі факти, просто про них не можна розповідати. Просто гарна людина. Працює, багато заробляє. Хлопці. Домогосподарка просто. Тебе взагалі просто красуня.
Клас.
Господинка.
Господиня. Ось.
А чи є у вас улюблені аромати?
Мені зараз подобається Vanille Fatale Tom Ford.
Угу.
З таких з нових. І я фанат Armani Sì у всіх їх проявах. Я не знаю, у мене вся лінійка є.
У мене, по-перше, мені подобаються твої Kilian духи. Я не пам'ятаю, як вони там саме.
Secret Wood, Sacred Wood, я, напевно, що правильно.
Щось. Так. Мені вони дуже подобаються. І мені ще подобається, ну, в мене Acqua di Parma, Colonia Club. Ось я їх прям дуже люблю.
Угу.
Хоча вони трохи пахнуть так чоловічим.
Вони такі унісекс.
О, це дуже круто, да.
Але я прям люблю таке, воно, ну, вони розкриваються, я от постійно з ними, а більше я навіть не знаю такого.
Супер. Чудово.
Ну,
Як вас звати?
Поліна.
Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що вдягли сьогодні.
Так, ну у мене справді все по мінімуму. Маєчка Марсего. Я не знаю, підтримуємо своїх. <laughs> Блейзер і джинси Zara, кросівки Adidas теж, ми фанати Adidas. <laughs> Сумочка Pinko, аксесуари в мене, ну, типу, золото. <laughs> Золото, ну, теж наші якісь виробники, не сова, я от зараз не спам'ятаю.
Угу.
А тут в мене крафа Grains de Ver, теж нашого виробництва.
А окуляри?
Це Versace в мене, але тут головна фішка в тому, що це для зору окуляри, і вони також, ну, як сонцезахисні. Вся фішка в лінзі, <laughs> насправді, не в оправі.
А чим взагалі займаєтесь?
Я юрист, супроводжую корпоративне управління в банках і допомагаю людям з переоформленням, організацією правочинів, купівлі-продажу квартир, іноді з орендою, але це більше підтримує мамин бізнес.
Розкажіть, як би виглядав ваш ідеальний вихідний, якщо так коротко, що б це було?
Насправді, у нас сьогодні ідеальний вихідний.
це день зі мною.
Так, це з подружкою. Насправді, ми, як ці пташки-нерозлучники, ми тільки повернулися з відпочинку. <laughs> Ми провели тиждень вдвох, і за минулий тиждень ми вже сумували одна за одною. <laughs> Тому сьогодні ми гуляємо, ми ходили в нове кафе Сі.
Це справжня дружба.
Так?
Сі, так, дуже сподобалось.
О, як вам там, як не дійшла ще?
Супер гарно. Там робила дизайн Катіна подружка, знайома, так, колега.
Моя знайома, так, моя подружка.
І ну, дуже смачно насправді. А потім ми ходили в Катімо і зараз гуляємо містом.
Як вас звати?
Максим. Це Пума, я не пам'ятаю, яка саме. Ну, я в Пумі купував, власне. Носки, мені здається, <laughs> Dodo Socks, можливо.
Це український бренд.
Що? Це український бренд, так. Шорти теж українського бренду Ваймі. Футболка українського бренда, ну такого українського, під питанням Сюр, але купував до війни, щоб питань не було. А сорочка Баленсіага, я її на сешці вицепив. Да, це самий вдалий похід на сешку мій.
Оце вам пощастило. То що за сешка була?
Мені здається, Хумана це була. А й окуляри Оаклі.
Так, окей. Власне, все.
А чим взагалі займаєтесь?
IT.
А ви пара, так?
Так.
А можете, будь ласка, пригадати два якісь факти один про одного випадкові? Якісь вподобання, особливості, щось може, що згадаєте?
Да. Я згадаю саме.
Факти щодо чого?
М?
Факти щодо чого, бо так складно.
Неважливо, будь-яка тема.
Вибач, я візьму саме очевидний факт.
Давай.
Ми з Надійкою працювали на одній роботі ще 4 роки назад чи 5. Там і познайомились. А зустрічатися почали вже пізніше.
Але я його там не знала. А він каже, що знала, але я його не знала. Він дуже гарно знав німецьку мову. Ми йшли біля посольства Німеччини, і він розповів якийсь віршик. Ось.
Німецький, да, було.
Да. Ну і в нього дуже гарні очі. Я б на його місці зняла б ці окуляри. І да, дуже гарно. Все.
Супер.
Дякую.
Чудово. Як вас звати?
Так, мене звати Надія. Я сьогодні насправді в мас-маркеті, але в мене є одна гордість – це футболка, точніше, безрукавка українського бренду «Тіло». Ми з Максимом для них знімалися для цього дропу. Це в мене Resort, це Pull&Bear і носки теж до досок з українського бренду. Хоча, а білизна в мене українського бренду Купрем Депо. Прикраси – це український бренд Чего.
Угу. Супер.
А, і це кільце теж бренд Тіло.
А чим взагалі займаєтесь?
Я СММниця, змінила роботу, зараз працюю на лейблі «Помітні».
Угу.
У них відкривається нова платформа на її основі для молодих музикантів.
А можете ще порекомендувати фільм, серіал, книгу? Можливо, зараз щось дивитесь? Цікаве.
Я рекомендую всім прочитати книгу, називається «Маленьке життя». Дуже складний автор, не наш. Це книга про дружбу і про те, як іноді складне життя друзів може вплинути на їх оточення. Я рекомендую всім прочитати цю книжку, це must have. А фільм хай він порадить.
Ну, якщо є, якщо згадаєте.
Я пораджу. Ні, я з останніх пораджу серіал «Формула».
Угу.
Drive to Survive на Netflix. Це прям. Хто таке любить, той таке любить, так.
Тестостерон. <laughs>
<laughs>
Дякуємо. А, і ще останнє питання. Є у вас улюблені аромати, парфуми? Чим користуєтесь? Якісь фаворити?
Я все життя ходив в Dior Fahrenheit парфуми. Все життя прям з перших класів. Не з перших, з середніх класів. А на це день народження мені подарили Comme des Garçons Marcel, і теж дуже крутий запах.
Вони дуже смачно
Ось Надійка так пахне зараз.
Угу.
пахнуть.
Угу.
Такі свіжістю, типу, наче пральний порошок, але такий дуже, да,
Клас. Угу. Цікавий, да.
Подарили мені, але користується Надія.
я такі люблю.
Як я зазвичай обираю героїв, я обов'язково звертаю увагу на взуття, тому що це база, це така основа образу. А якщо в ньому ще й розбиратись, то можна дуже цікаво підкреслити свій стиль. Хочу познайомити вас з Романом, який знає все про кросівки.
Найстильніша пара сезону — це точно, для мене особисто, це точно New Balance 1000. Це одні з найкомфортніших кросівок, і вони виглядають прям супер круто. Тому це точно-точно New Balance 1000. Найдорожча пара кросівок з мого гардеробу — це Air Jordan 1 в колаборації з Off-White. Легендарна пара, ціна зараз її становить приблизно $1800. В моєму гардеробі вона найдорожча, але я її досі не взував, а купував я їх за 185 євро. Must have кросівок — це взагалі, певно, плюс-мінус люба пара кросівок, вона має бути оригінальна і вам у ній має бути зручно. Ви маєте отримати від кросівок задоволення, і тому для кожного must have точно свій індивідуальний, просто вам варто його знайти. Це питання з підвохом, бо я дуже довго, ну, можна так сказати, ганявся за стилем в кросівках. Зараз я у 9 випадках з 10 обираю точно комфорт. Можливо, це вік, але комфорт наше усе. Якби можна було обрати любу пару, напевно, це були б Air Force в колаборації з Louis Vuitton. Скоріш за все, або білі, або сині, або зелені, або червоні. От такий в мене вибір, тому якщо хтось має бажання, буду чекати. Дякую.
У Роми є свій канал на YouTube, тож рекомендую вам підписатись, щоб знати про всі новинки у світі кросівок. Посилання на нове відео і на канал Роми залишаю вам в описі під відео. Як вас звати?
Мене звати Олена. Хоч мій образ виглядає такий екстравагантний, у мене фактично на 90% це все Zara.
Угу.
Піджак, брюки, топ Zara і взуття також Zara. Сумка в мене Качоровська, прикраси в мене від українського бренду, щоб правильно сказати, здається, Вінда. Не так давно був маркетплейс, я там прикупила ці речі, вони мені дуже подобаються.
Каблучка ще така гарна.
Це також український бренд.
Той самий, так?
Да, той самий.
Угу. Окуляри пам'ятаєте?
Окуляри, ні, не пам'ятаю, просто купувала і все.
Угу. А чим взагалі займаєтесь?
Я стиліст.
О, чудово, якраз.
<laughs> Так.
<laughs> А скажіть, який у вас особистий must-have в гардеробі, що для вас обов'язково потрібно мати?
Для мене я просто в першу чергу, для мене це обов'язково брюки, джинси, для мене це на першому місці. Чомусь не спідниці, сукні, брюки і піджак.
А якщо особистий антитренд, то що наразі На собі не уявляєте, наприклад?
Ну, не уявляю, мабуть, я можу застилізувати будь-що, мабуть, не уявляю, коли все в одному стилі одягнуто. Або, наприклад, сильно в обліпочку, такі а-ля сексі-леді, повністю в драматичному стилі.
Угу.
Це ні, не цікаво.
Угу. Ще скажіть, улюблений аромат, парфум якийсь маєте?
А один із улюблених – це Тізіано Терензі.
Кірке? Ні.
Ні-ні-ні, Аріон, господи.
Угу. Да, супер. І ще, можливо, у вас є рекомендації фільми, серіали, книги, можливо, що зараз дивитесь?
Слухайте, нещодавно взагалі подивилися цей серіал новий на Netflix «Ідеальна пара» з Ніколь Кідман, прям дуже раджу. Так, книжки не скажу, що зараз читаю, але загалом психологію читаю.
Угу.
Психологічно.
Як вас звати?
Вова.
Дуже приємно, мене Катерина, до речі, звати.
Навзаєм. Навзаєм. Мене дружину звати Катерина.
Супер.
Дуже красиве ім'я. Це Хайкуру, бренд такий італійський. Купував Спаціо. 20 футболок Uniqlo базових. Абсолютно завжди. Найкращі бавовняні футболки, які існують. Класичні чорні джинси Cheap Monday. Кеди Vans. Колаборації з відомим блогером і скейтером. Я не знаю, як його звати, не пам'ятаю, але це типу колаборація. Аксесуари, годинник Tissot. Я люблю годинники, до речі. Сумка All Saints. Що ще я маю? Ключ від Porsche маю.
Угу. Окуляри.
Все, більше нічого немає. Окуляри — це бельгійський бренд Komono. Ось тут є нарейтерський магазин Заводшоп, дуже раджу. Вони роблять класні оправи, так як в мене лікар мені не дозволяє ходити без окулярів, тому я люблю Komono. У мене є, до речі, обручка, але я її ношу на цьому пальці, тому що з цього пальця спадає.
А чим взагалі займаєтесь?
Я займаюся блокчейн-розробкою і asset-менеджментом трошки мистецтвом.
Угу.
Граю в теніс в каштані, періодично спілкуюся з людьми, виховую доньку і живу, допомагаю силам оборони України. Працюю. В основному працюю.
А можете ще пригадати свої улюблені парфуми, якщо є у вас фаворит?
Так, я для себе відкрив в цьому сезоні, такий бренд 2787. Вони з Барселони, і я носив парфум «Хештег», він називається. І ще із суперкласики це і Creed може бути, і Зараз буде більш прохолодно, я буду, напевно, носити ортопарізі.
Угу.
Два якісь, мені здається, ну, в мене є Тироні, це такий класика-класика, але він досить складний для оточуючих, люди по-різному реагують. Ось, і в діптік щось може бути таке натуральне.
Чи є у вас рекомендації, фільми, серіали, книги, можливо, зараз щось дивитесь?
Взагалі я люблю щось дивитись в жовтні, те, що не є масовим. Дивіться українське кіно, насправді. Із останнього можу порадити «Будинок слова». Прекрасний оператор Мишко Любарський знімав, він тут живе поруч, мій друг. Вони зняли чудове кіно, на мою суб'єктивну думку, українське, яке потрібно дивитись. Обов'язково всім. Це про розстріляне відродження. Із літератури це в моєму випадку це напевно, більш професійна якась література зараз.
І скажіть, на що взагалі звертаєте увагу в образі інших людей, що вам подобається?
Мені взагалі подобаються красиві люди. Мені подобається, коли в людей є відчуття стилю. Ти можеш виглядати, вдягатись на секонд-хенді, наприклад, якщо там немає якоїсь матеріальної можливості купувати там всі бренди новомодні і все інше, але разом з тим виглядати дуже стильно і красиво. І не обов'язково там бути. Ну, тобто це проявлення. Ти в будь-якому випадку, як ми зустрічаємо людину спочатку по одягу, і хто би що не говорив, це так і працює.
Угу.
А потім ти розумієш, це якась ідентифікація своїх людей, давайте так назвемо.